Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович і декілька слів про економіку. Міністр фінансів Марченко видав нове інтерв'ю, де він сказав, що так багато робили вони пільг для бізнесу, і податки знижали, і ПДВ прибирали, і дерегуляцію проводили, що зараз і бізнес має щось зробити для держави. Ну, нібито <laughs> бізнес не сплачував ці 2,5 роки податки, і міністр зовсім не розуміє, що підвищує податки для бізнесу, це просто буде підвищення витрат на життя для усіх громадян. І міністр фінансів каже, що для Міністерства оборони, для безпеки потрібно додаткові 500 мільярдів гривень. Нібито це було раніше невідомо. На початку року, як тільки вийшов бюджет на 24 рік, я писав, ну і багато хто експертів писало, що це якісь нісенітниця. Як можна було, при тому, що в 23-му році було виділено на оборону 2 трильйона гривень, виділити на 24 рік 1,1. Тобто майже в два рази менше, ніж минулого року. Звичайно, було ще в січні зрозуміло, що потрібно буде виділяти додатково гроші. І от зараз пройшло півроку і виділяється 500 мільярдів гривень. Ну, це дуже добра новина. От за тим всім, за цією піною, яка є навколо підвищення податків, це така добра новина, що на армію, на зброю виділяється додатково 500 мільярдів гривень. Звичайно, ця сума буде виділена просто Національним банком. Національний банк купить військові облігації, а Міністерство фінансів профінансує Міністерство оборони і буде куплена зброя. Ну, це ж просто, це потрібно було робити з початку війни. А замість цього Національний банк з якоюсь незрозумілою нікому метою накопичував золотовалютний резерв. Тобто Захід нам надає допомогу, мільярди доларів, а Національний банк складає все це в золотовалютні резерви. За 2 роки війни було накопичено 16 мільярдів доларів. Ви можете собі просто уявити, скільки зброї можна купити на 16 мільярдів доларів? Ну, це ж якась маячня, те, чим займається наш економічний блок. І от зараз ця вся паніка, яку підіймає Гетманцев, Марченко, Пишний з приводу дефіциту грошей на зброю, але залишається одне питання.
А що з приводу витрат? От зараз в нас в Києві, в Деснянському, наскільки я пам'ятаю, районі будується стадіон за 54, 55 мільйонів гривень. І в Солом'янському районі ще один стадіон за 34 мільйони гривень. Ну, тобто це ремонт, реконструкція, неважливо. От просто людям потрібні стадіони. І на все це міністр фінансів виділяє гроші. Звичайно, він може сказати, ну це ж місцевий бюджет, і я на це не впливаю. А звідки гроші в місцевих бюджетах? Бюджет розподіляє Міністерство фінансів. Це було ще в минулому році, на 24 рік. Тоді пан Арахамія сказав, що ну добре, 23 рік ми вже там допіляємо, як є, а 24-й це буде військовий, справжній воєнний бюджет. Але цього не сталося. Одразу зі старту було зменшено фінансування на армію майже в 2 рази. З 2 трильйонів на 1 трильйон і 100 мільярдів. І от зараз прийшов час, коли потрібно фінансувати армію. 500 мільярдів гривень. Це правильно. Ще потрібно ще 500 мільярдів. Тобто один додатковий трильйон. Все одне він буде витрачений. І Національний банк профінансує це. І в нього є ці можливості, є резерви. Навіщо це все тримати і не друкувати гроші, я не розумію. Під час війни потрібно це кейнсіанство. Іншого виходу держави немає. Будь-яка держава під час війни починає друкувати гроші. І це правильно. Такий приклад нам показує Росія, як вона розігнала свою економіку, коли розганяється військовий сектор, тут же доєднується до нього і металургія, і хімічна промисловість, і пищева промисловість, і будівництво. Тобто все запускається поруч з воєнною економікою. Багато хто говорить, ну а як так, це ж зброя, вона просто витрачається, як можна на неї витрачати гроші, як може зростати економіка. А коли ви будуєте стадіон, ви що там робите? Коли ви будь-які інші задоволення фінансуєте, там саджанці купуєте, дорогу ремонтуєте, якийсь там сквер організуєте, фасад фарбуєте дитячого там якогось садочку. Це що? Це щоб було красиво просто, задоволення. Коли знову потрібно буде фарбувати, знову класти асфальт, звичайно, підтримувати це все в красивому вигляді, але зараз війна. І зараз замість задоволення потрібно фінансувати виробництво зброї, закупівлю зброї. Ось такі прості речі, які не розуміють керівники нашої держави. І знову таки, просто смішно читати це інтерв'ю пана Марченка. Потрібно створювати фінансові інструменти. І ми це розібрали дуже класно з Олексієм Кущем.
Я дуже вам рекомендую передивитися це відео на каналі ProUA. Там я буду зараз вже веду нову програму про інший уряд. Ну, ми зробили такий, типу, тіньовий уряд, де я як прем'єр-міністр шукаю собі міністрів і вирішую складні проблеми, які зараз стоять перед нашим суспільством. І це була якраз таке, був ефір про фінансові інструменти. Тобто Олексій чітко сказав, ну, про що багато економістів знають, да, що потрібно використовувати можливість виробників зброї випускати, імітувати цінні папери, облігації, які купують державні банки, і під заставу цих цінних паперів Національний банк робить рефінанс для цих банків. І таким чином фінансується виробництво зброї. І це потрібно робити. Для маленьких підприємств потрібно зробити акселератор, в якому вже вмонтовані фінансові інструменти, щоб не потрібно було маленькому підприємству біжати до банку, заставу якусь шукати. А після того, ви ж знаєте, коли банк обстежує виробництво, потім туди прилітає ракета. Це ж завжди, да, як наша державна структура якась починає перевіряти якийсь промисловий об'єкт, потім його знищують росіяни. Тому що вся ця інформація стає відкритою і відомою. Тому акселератор має на себе взяти питання фінансування, сертифікації, масштабування, іспитів на полігонах. Все це потрібно зробити в Міністерстві оборони. Але цього досі не зроблено. Потім міф, що західні гроші не можна витрачати на зброю. Це просто міф. Навіть G7 вже зробили заяву, що можна витрачати західну допомогу на зброю. Припиніть дурити своїх громадян. Всі гроші, які приходять з Заходу, вони поступають на рахунок Мінфіну в Національному банку. Це єдиний рахунок, як котел. Туди поступають всі гроші, і потім Мінфін розподіляє. Колись наша держава буде звітувати перед тими, хто нам допомагає. А прямо зараз можна на все це купувати зброю. Ще одне питання, яке ми обговорили з Олексієм Кущем, це золотовалютні резерви. Як ви знаєте, в нас вже накопичилося 43 мільярди доларів золотовалютних резервів. Багато це чи мало? Нагадаю, що в 2014 році у нас було 5 мільярдів доларів золотовалютних резервів. 5 мільярдів.
І нічого, якось страна вижила, а тут 43, тобто 38 мільярдів, ну, порівняно з 2014 роком, можна було б витратити на виробництво зброї, на створення нових заводів. Я нагадаю, що заводи, от ось зараз в Норвегії будують завод по виробництву снарядів 155-го калібру. 94 мільйона доларів інвестиція. В Туреччині побудували завод по виробництву снарядів всіх калібрів. 250 мільйонів доларів. Мільйонів. 250 мільйонів, 94 мільйони, а у нас 38 мільярдів. Мільярдів. Скільки можна було б побудувати заводів? А скільки можна було створити фінансових інструментів для того, щоб підприємці могли кредитуватися і будувати ці заводи? Нічого цього не робиться. Олексій вважає, що прямо сьогодні можна сміливо витратити 5-8 мільярдів доларів золотовалютних резервів саме на придбання зброї чи будівництво військових заводів. От такі теми ми обговорювали, дуже цікаво. Це мій новий проєкт "Про інший уряд" на каналі ProUA. Я в описі залишу посилання, ви можете передивитися увесь цей ефір, там є підсумки. І можете залишити там свої коментарі або тут написати. І я буду тут на своєму каналі це ж теж розказувати про записи, які роблю в ефірі ProUA. Ось, в принципі, все, що хотів вам сьогодні розказати. Вважаю, що економічна політика нашого уряду – це політика Нацбанку, Міністерства фінансів і особливо Даніла Гетманцева, фіскальна політика, ну це, можна сказати, злочин. Це, можна сказати, бездіяльність, саботаж, халатність, як завгодно можна сказати. Тобто діяльність, дії, які привели до масової загибелі наших людей на фронті. Просто тому, що не було зброї, що зброя не була достатньо профінансована. Тому я дуже сподіваюся, що колись, коли зміниться влада, пройдуть вибори або якимось іншим чином, що всі ці люди будуть відповідати перед слідчими, чому вони не профінансували армію.